Створена ним система має бути знищена, але вона не буде розслідувати сама себе. Це може зробити лише український парламент. Ось чому ми зареєстрували і наполягаємо на створенні відповідної тимчасової слідчої комісії. Питань безліч. Чому Портнов повернувся в 19-му році? Чому людина з таким бекграундом в банді Януковича отримала відразу державну охорону? Про які домовленості це свідчило? Як сталося, що Портнов не просто повернувся? Його соратники опинилися на ключових постах у судовій системі країни. Хто на Банковій забезпечував їхні призначення? Хто дозволив Портнову розгорнути в Україні знову маховик репресій проти майданівців, проти журналістів, проти опозиції? За інформацією розслідувачів, Портнов мав зв'язки з спецслужбами Російської Федерації. Це практично доведені речі. Чи є проти нього справа СБУ про державну зраду? І нарешті, з ким з представників Офісу Президента Портнов зустрічався за кілька днів до своєї ліквідації в Іспанії? Хто і про що говорив з цією